Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Два дні йшов дощ, три дні погода. Піду подивлюся, може які гриби вже появляються, а може і немає. Бо перед цим дуже була спека, суша. Ліс прекрасний, гарно в лісі. Тихо в лісі. Пташки вже не співають, тож не весна. Ще поки ніякого я гриба не бачив. Ще не проснулися гриби. Бо перед цим дуже була спека сильна. А зараз хоч і погода. Та що ж, два дні йшов дощ, а три дні погоди. Ще за п'ять день гриби ніяких, ніяких не бачу. В лісі гарно, але ж така тишина. Весною пташки співають. А зараз тишина. Не співають пташки. Грибів теж ще немає. Ще певне тиждень пройде, то будуть появлятися гриби. Дуже була спека, жара стояла. Це пішов дощ, ну ще землю розмочив. Ой, якась пташка. Я продовжую далі йти лісом.
Ще в лісі за п'ять день грибниця не проснулася. Бо була спека, жара стояла тридцять градусів, суша. Це субота, неділя, то йшов дощ. Сьогодні вже середа, ще за п'ять день. Ще пройде певне з тиждень, то вже якісь гриби почнуться. А я продовжу далі свою мандрівочку лісом. Це була така суша, то листя трошки попадало листя. Кінець серпня. Так зелено, а трошечки листя, бо дуже суша було. То листя трошки опадало. Минулу суботу-неділю йшов дощ, але ще грибницю не розбудив. Нема ще ніяких грибів. Ні мухомор немає, нічого немає ще. Перед цим дуже сухо було. Спекотно. Так в лісі гарно, тихо. Ліс гарний, ліс Степанівці, невеличкий, але дуже гарний. Мальовничий такий. Різноманітний ліс.
Ліс прекрасний. Гарний будь-коли, в будь-яку пору. І коли дощ, і коли сонце, і коли сніг. В лісі дуже гарно. Колись на цій галявині діти в футбол грали. Ворота були там і тут. А тут якісь звірі поселились, напевно, лисичка. Тут є вихід такий. Другий вихід. Тут також щось, щось рили. І там ще дві ямки. П'ять виходів. Добігає до кінця моя така прогулянка лісом.